Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Масована атака на Київ. Сім районів столиці цієї ночі обстріляли окупанти. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. В десяти локаціях уламки збитих ворожих цілей впали в Дарницькому районі столиці, в дев'яти – в Оболонському та Шевченківському. Постраждали також Голосіївський, Солом'янський та Подільський райони. Шестеро людей постраждало, двох госпіталізовано. Пошкоджено багатоповерхівки та приватні будинки, офісні будівлі, приміщення одного з санаторіїв, бізнес-центр. Найбільше пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Впали уламки також на відкритій місцевості та в зоні нежитлової забудови. На місцях працюють рятувальники, поліція, комунальники. Остаточна інформація щодо наслідків обстрілу уточнюється.
Ці шахеди збивали, летіли, летіли. Таке враження, що без перестанку ці шахеди летіли, збивали, збивали. Ми чули, як хлопці збивали, старалися, але, на жаль, дуже багато в цю ніч було шахедів.
Близько третьої, напевно. Дуже-дуже було гучно, дуже страшно було. Зажглась зразу пожарна сигналізація в будинку. І виключилось світло. Ну, коротше, було дуже страшно.
Десь з третьої, четвертій годині почалось прям дуже масовано, тобто кожних п'ять, там, десять-п'ятнадцять хвилин було по прильоту. От, і один із самих потужних це був якраз до будинку, бо він був найближче.
Основний удар спрямований саме по столиці нашої держави, по Києву. Було випущено балістичні ракети, дві північно-корейські ка ен двадцять три, які були знищені протиповітряною обороною. Також знищено п'ять ракет «Іскандер-К», це крилаті ракети, не балістичні, які противник теж запустив з північного напрямку.
У Києві внаслідок нічної атаки був пошкоджений Софійський собор. Про це в соцмережах повідомив міністр, міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. Вибухова хвиля спричинила руйнування карнизу на головній апсиді пам'ятки національного значення в храмі, зведеному в одинадцятому столітті. Одним із найбільших ударів цієї ночі був по Києву, і світ має на це відреагувати. Про це в соцмережах заявив президент України. Володимир Зеленський наголосив, важливо, щоб відповіддю на ворожі удари став жорсткий тиск США і Європи на країну-агресорку заради миру. Унаслідок ворожого обстрілу постраждали також Броварський, Фастівський та Обухівський райони Київщини. За інформацією Де Ес Ен Ес, руйнувань зазнали приватні будинки, гаражі та цивільні авто. А от в Бориспільській громаді на одному з промислових об'єктів виникла пожежа на площі більш ніж дві з половиною тисячі квадратних метрів. Рятувальники пожежу ліквідували. Остаточна інформація щодо наслідків обстрілу уточнюється.
Двоє людей загинули, ще дев'ятеро поранені. Про такі наслідки нічної ворожої атаки на Одесу повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Крім того, у місті пошкоджені та зруйновані будинки, станція екстреної медичної допомоги, пологовий будинок. Вагітних і породіль вчасно вивели в укриття, тому постраждалих у медзакладі немає. Натомість дев'ятеро людей врятували вогнеборці, які одразу прибули гасити пожежі на місцях ударів по інфраструктурі.
Шахед улучив в окремо стоячу будівлю, яка знаходиться у дворі пологового будинку, це адміністративний корпус. Там вони працюють тільки вдень, тому вночі там нікого не було. Вигоріло дві кімнати. Зараз ведуться експертні висновки для того, щоб відновити цю будівлю. Також е, у нас видно від вибуху, бо був дуже потужний вибух, постраждали вікна. Ви бачите, да? Практично всі вікна фасаду е, винесені.
Загинули мої знайомі. Ви ж бачите, що тут відбувається. Це пекло, просто пекло. Чотири вибухи, чотири вибухи було. Це просто жах, я не маю слів.
Потолок обвалился.
Стеля обвалилася, всі вікна вибиті або пошкоджені, вхідні двері туди ж. А гараж наш он він, зруйнований, автівка стоїть.
триста двадцять два засоби повітряного нападу випустив ворог цієї ночі по українських містах. Про це повідомили в повітряних силах Зе Ес У. З них двісті вісімдесят чотири цілі збили сили оборони. Основний напрямок удару прийшовся на столицю. Загалом зафіксовано влучання засобів в одинадцяти локаціях. Уламки впали в шістнадцяти точках. Дрони та ракети росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Орла та Міллерово. Не вщухали атаки на Нікопольщину. Агресор бив еф пі ві дронами та артилерією, повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Покровській і Мирівській громадам. Внаслідок обстрілів поранені двоє чоловіків, нині обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Крім того, пошкоджена цивільна інфраструктура, багатоповерхівка, С Т О, гараж, а також лінія електропередач. Водночас у місті Синельниково після дронової атаки зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Наші вдома. Українці повертаються з російського полону. Розпочався перший з кількох етапів, які мають відбутися найближчими днями, написав президент України Володимир Зеленський в соцмережах. Серед тих, кого повернули зараз, поранені та важко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Володимир Зеленський наголосив, ми боремося за кожного і кожного маємо повернути.
сто сімдесят чотири бойових зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. Сили оборони зупинили сорок один штурм в районах Миролюбівки, Єлизаветівки, Лисівки та Андріївки. вісімнадцять разів окупанти атакували на Новопавлівському напрямку. До двадцяти битв відбулося на Лиманському, Торецькому та Куп'янському напрямках. Диктатор Путін і його одержимість імперіалізмом є величезною перешкодою до миру, тому він навіть не намагається показати свою зацікавленість у переговорах. Про це заявив глава ем зе ес Литви Кястутіс Будріс. Напередодні він побував у столиці України з візитом. Будріс наголосив, що Росію зупиняє тільки опір України та санкційний тиск, тому Європа має підготувати потужний вісімнадцятий пакет санкцій. При цьому Будріс наголосив, що європейські країни досі не зробили все можливе в плані обмежувальних заходів проти країни-агресорки. Потрібно зупинити Північний потік і компанії, пов'язані з експортом нафти та нафтопродуктів «Росатом», так званий тіньовий флот. Тобто зробити ще більше, щоб позбавити Росію можливості вести війну і посадити за стіл переговорів.
Ми докладаємо зусиль, щоб зупинити Північний потік, а також компанії, пов'язані з експортом нафти і нафтопродуктів, Росатом із усім його керівництвом, а також тіньовий флот, адже лише сорок відсотків кораблів потрапили під санкції. Це показує, що досі є резерви, і поки ми їх не використали усі, ми не можемо дозволити сказати собі: «Ох, ми зробили із санкціями все, що могли». Ні, ми не зробили все.
Україна потребує підтримки, бо захищається від потужного ворога, але ми також захищаємо союзників, стримуючи агресивну Росію. Операція «Павутина» вчергове показала світові, на що здатна Україна. Це наш активний захист від агресії та терору. Україна наносить такі удари з ювелірною точністю лише по законних військових цілях, допоки Росія відмовляється припиняти вогонь та згортати агресію, допоки вона б'є по цивільних, ми будемо систематично та ефективно позбавляти Росію засобів терору.
Фасад Охматдиту планують повністю відновити до настання холодів. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У лікарні офіційно розпочали ремонт сучасного лікувально-діагностичного корпусу. Із підрядником підписали договір на понад двісті дев'яносто мільйонів гривень. Ще одну угоду на майже два мільйони гривень підписали щодо технічного нагляду за роботами. Проєкт передбачає комплексну відбудову, а саме відновлення будівельних конструкцій, покрівлі та фасаду, вікон і дверей, внутрішнього оздоблення приміщень та інженерних мереж. Також фахівці налагодять системи медичних газів, пожежної сигналізації, відеозв'язку та освітлення. Окрім цього, проведуть благоустрій території та відновлять дорожнє покриття. Увесь комплекс робіт планують завершити до кінця року. На час ремонту лікарня продовжить приймати пацієнтів.
Дуже великий потік пацієнтів, бо ми кожен день маємо майже шістсот пацієнтів в цій лікарні, незважаючи на зменшення кількості ліжок, які є. І ми не зупиняємо нашу спеціалізовану допомогу, і це є для нас пріоритетом.
Прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку, оскільки це єдине відділення, яке сьогодні працює за межами закладу «Охматдит», і нам, для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс. І є попередні домовленості, що ми розпочнемо внутрішні роботи саме з цього відділення.
Що робить людину героєм? Відзнаки, бойовий досвід чи, може, рішучість повертатися на фронт після того, як уже пройшов крізь смерть. Олександр Порожнюк із Полтавщини втратив побратимів, був важко поранений, проте й досі мріє повернутися у стрій. Його історія – це приклад гідності, мужності та вірності своїм переконанням. Анна Ружін мала честь познайомитись з героєм.
Олександр Порожнюк – танкіст, служив у тридцять першій механізованій бригаді. Повістку хлопець отримав у дві тисячі двадцять другому році, одразу після весілля. Йому вдалося дочекатися народження дитини, після чого Олександр став на захист країни.
Уже відправка була, і ну, так вийшло, що я попав в першу бригаду тридцять другу. Е, Формірувалась, там формувалась бригада іменно командирів танків і, ну, повністю танковий батальйон. І так е, случилось, що її так розформірували дуже різко, я попав у тридцять перший окремий. Перший танковий. Пройшов я учебку на сімдесят двойку, ми отримали шістдесят четвірки замість сімдесят двойок. Ну, звісно, машина не та сама.
Олександр швидко навчився вправлятися із незнайомою йому технікою. А вже на початку червня тридцять перша бригада пішла у контрнаступ на Запорізькому напрямку. Ці дні Олександр згадує як найстрашніші в житті.
четвертого червня ми пішли в контрнаступ, де я четвертого червня дуже багато потеряв своїх побратимів. Е, дуже тяжко це згадувати, тому що, ну, словами не передати.
Це дуже тяжко для воєннослужбовця, який втеряє своїх побратимів.
Наступного дня танк Олександра підірвався на протитанковій міні. Екіпаж намагався об'їхати підбиту техніку. Машині зірвало траки й ходову частину, і вона стала нерухомою. Коли танкісти почали евакуацію, ворог накрив їх щільним вогнем. Саме тоді Олександр і отримав поранення. Нашого героя врятував побратим.
І перший прильот я почувствував бочину. І так само і другий прильот, ну, оказався на землі вже. Як я оказався, я і сам не пам'ятаю, чи я туди виліз, чи мене оттуда викинуло, я сам не розумію. Це Ярик побачив, що я заваляюсь на землі, він думав, що я вже двохсотий. Він підповз до мене і почав мене, ну, просто по морді бити, щоб хоч, ну, включити, щоб я був в сознанні.
Тим часом ворог продовжував невпинно обстрілювати наші позиції. Евакуаційна автівка не могла близько під'їхати, щоб забрати поранених. З поля бою довелося вибиратися повзком, пораненими, під мінометним і артилерійським вогнем.
Коли ми повзли, дуже сушило, дуже води хотілося. В одного механіка появилась конфета, яку він мені дав. Вона мені, кстати, життя спасла. І совітую всім хлопцям, які будуть, ну, які є на передовій, носіть в кармані конфету, бо коли ти жуєш, ти приходиш в свідомість і ти починаєш соображати. Тоді, коли ми повзли, по нам просто, ну, летіло все, що можна тоді було. Все. Ну, так нас Бог зберіг, що, ну, пошти вибрались цілими.
З уламками в спині і ногах, обпеченим обличчям та шиєю він вижив. Олександра доправили в Запоріжжя, потім у Дніпро, а далі до Житомира. Там він переніс кілька операцій, зокрема пересадку шкіри. Далі реабілітація. Зараз про службу в танкових військах мова поки не йде. Та бажання повернутися до побратимів залишається.
Хочеться, чесно сказати, хочеться. Ну, хочеться до своїх побратимів вернутися, і я е, планую, що може е, трохи підлікуватися і вернутися просто до, до своїх хлопців назад, е, виконувати обов'язки, тому що це наш обов'язок, то що ми давали клятву українському народу.
Сьогодні молодший сержант Порожнюк служить у Полтавському районному Т Ц К. Освоїв керування дронами, але мріє знову бути поруч із тими, з ким пройшов найстрашніше. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Це була остання інформація у випуску. Наступної о другій не пропустіть.